Усім привіт, усім вітання, з вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас друга серія про гру Euro Truck Simulator 2 Подорож Казахстаном. Це у нас ProMods. Модифікація так називається. Попереднього разу ми трішки <laughs> далі проїхали, але цього разу нас чекає ще більше цікавих місць у цій країні. Бо я хочу ще заїхати в місто Карабалик, ну і напевно попрямуємо далі на захід, бо там ще багато невідкритих у нас місць. Так, ну що, виїжджаємо тим часом з нашої бази. Ну, ми тут вже бували і не раз. Ми сюди, здається, навіть приїжджали, коли виконували перше наше замовлення. Тому ось так, друзі, не забудьте про ваші вподобайки і також підписки, це мене змотивує робити наступні відосики. Ну що ж, поїхали. Так, стоїмо, чекаємо, поки проблимає у нас зелений. Так, зараз ми пропустимо цього далекобійника і повернемо ліворуч. Так, друзі, це у нас мапа Казахстан від розробників ProMods. Називається вона якось Степи. The Great Steppe, якось так. Ну і стосовно цієї мапи, друзі, я в попередній серії наголошував, що ця мапа доволі непогана, щось цікаве, особливо для цього каналу, бо зазвичай ми грали на мапах про Україну переважно, а тут у нас зовсім інше. Тут у нас вже мапа не про Україну, а мапа саме про Казахстан, про ті країни, які знаходяться аж там десь, на азійському континенті. І це теж, знаєте, друзі, цікаво, коли ти досліджуєш щось нове, коли ти пробуєш щось нове, коли ти не зациклюєшся на чомусь одному. І так, дехто, я пам'ятаю, просив: пограй в Казахстан, пограй в Казахстан, там же ж якась мапа вийшла від ProMods. Я думав, можливо, колись лишу, можливо, колись спробуємо. А тут і Казахстан є, і Узбекистан, кілька міст, всього-навсього. Думаю, треба спробувати. Так, друзі, ну ми з вами їдемо через місто Костанай. У мене спочатку на GPS показувалося, що ми будемо їхати через Тобил. Але я все ж вирішив, що давайте через місто проїдемося. Та я побачив, що можна відкрити деякий знак питання, і виявилося, що ми відкрили на початку самого міста саме кадрову агенцію. І про Казахстан можна говорити теж дуже багато, бо Казахстан – це доволі неоднозначна країна. Ніби степи, а ніби й не степи. Лідер в тому чи в тому. Так, ну що, стоїмо, чекаємо, поки промиготить у нас зелене світло, і попрямуємо далі. І також я хочу відкрити ще отой знак питання. Здається, то у нас буде вже автосалон. Не певно, що я купуватиму власну вантажівку, бо власну вантажівку потрібно купувати не за малу ціну. Так, друзі, відкрили новий автосалон, чудово, тепер ми матимемо можливість придбати якусь іншу вантажівку. Бо ми відкривали автосалон, але то не був той автосалон, який нам був потрібен. Хоча було б добре обирати. Хоча я знаю, що можна обрати дешеву автівку в БУ стані, яку вже використовували. Але все одно, можливо, свіжачок колись візьмемо. Хоча мапа велетенська, справді, друзі, справді вражають мене саме масштаби цієї мапи. І не дивно, тому що Казахстан – це доволі видовжена країна. Як із заходу на схід, так і з півдня на північ. Із неоднорідностями у цій країні. Все ж, як ви змогли помітити, на півночі більше у нас поширена така степова ділянка. Нема таких, як пустель, є опустелення незначні, але вони не надто великі. Ну і це вигідно саме сільському господарству. Далі інші східні райони, саме східні, це гори. Західні – це суто пустелі, там нафтогазова індустрія дуже розвинена. Ну а південь то вже, друзі, рибальство, теж видобуток корисних копалин. Чув, що в тих місцях теж є ставки, озера, там місця для відпочинку. Чув, навіть там якісь табори колись були. Не знаю, чи вони досі там є, але знаю, що в Казахстані теж це було в напрямку саме відпочинку. Теж там в горах, там гарно, там <laughs> дерева, такі ліси гарні. На півдні самому, там біля гір, туди як до Ташкенту, Бішкеку їхати, от там воно і знаходиться. Так, ну а нам ще до міста Карабалик ще не так і далеко лишилося їхати. Це на цій мапі найпівнічніша точка, тому, друзі, поїдемо. Коли ми їхали з вами до Лисаківська, цього, як це він називався у нас, Рудний, то ми проїжджали майже біля кордону з Московією. От тому і так. Ну, мене цікавить на цій мапі це те, що тут добре розвинений саме культ далекобійника. Ніби ми грали на мапі American Truck Simulator, і там теж були пустелі, там придорожнє місце, там придорожнє місце, взагалі немає місць, міст, сіл. А тут трішки інша ситуація, хоча ми ще не їхали через пустелі. Зараз розвантажимося в Карабалику і зможемо, друзі, потім взяти нове замовлення. О, дивіться, які поліцаї. Все ж як в Україні, так і в Казахстані воно доволі схоже все ж ці автівочки, особливо Сканії, Примуси, пікапи теж їздять. Хоча я неодноразово бачив, як буханка їздила і як їздив цей, як він, Лада. Не пам'ятаю, як правильно називається, якось Лада.
Бобік якось колись його називав, та й зараз називають. Так, повертаємо. І тут ми з вами, друзі, і будемо закінчувати поки що це перше наше замовлення. Ну, недалечко було їхати від Костаная до Карабалика, тому, гадаю, це було б добре. Також можете пропонувати в коментарях свої мапи, які ви знаєте. Ні, окрім мап про Україну, бо ми вже багато мап з вами глянули, треба ще спробувати новеньке. Ну і про вподобайки не забувайте, друзі. Це стимул, так, це стимул записувати відосики і надалі. Ну і також можете підтримати фінансово канал. Так, ну що, друзі, від'єднуємо наш напівпричіп. І тепер, ну, ми навіть отримали досвід і піднялися до наступного рівня. Чудово, ціні вантажі покращуємо, звісно. І давайте, друзі, дивитися на мапу. Карабалик все, ми з вами оглянули. Так, ідемо тепер західніше. Західніше звідси. Ось, друзі, ми поїдемо саме з цього селища у напрямку до Актобе. Вон туди ми поїдемо з вами через Хромтау, ну і потім вже на південь до Актау, туди аж, <laughs> до пустель, де не буде ні жодного населеного пункту, тільки безкраї пустелі. А виїжджатимемо ми, ну, я не хотів би виїжджати занадто пізно, але давайте <laughs> проїдемо хоча б трішки, хоча б половину всієї відстані, поспимо, відпочинемо і потім продовжимо наші мандри. Продовжимо наші мандри. Стосовно ще населених пунктів, далі так, ми навіть заїдемо в європейську частину Казахстана. Там одне місто є, доволі відоме ще й в Казахстані. Надіюся, <laughs> я зможу вам щось цікаве розповісти про те місто. Чи то Уральськ, чи то Орськ воно називається якось так. А, почекайте, Орал. Так, казахською Орал правильніше. Хоча і пише і в Вікіпедії, я пригадую, бачив ще назву як Уральськ. Ну, хай буде Орал, як написано у самій іграшці. Так, друзі, ну що ж, прямуємо з вами далі. Хоч і темно занадто, але все одно. Спробуй <laughs> розгледіти. Добре, що тут немає тих божевільних водіїв, які виїжджали на зустрічку нам. Пам'ятаю, як ми ледь не перевернули власну вантажівку, там ще й були жахливі дороги, ще й дощ моросив, тому ось так. Але прикольно їздити навіть нічним Казахстаном, насолоджуюся <laughs> неабиякою атмосферою саме цієї країни. О, це щось цікаве, дивіться, вперше бачу, що у нас односторонній рух на мості. Все ж <laughs> пожаліли грошей на розбудову саме цієї інфраструктури, хоча переважно в цих місцях ми були в Костанаї, там в тих місцях, там менше казахів жило, а тут же суто казахські назви. А вони мають, до речі, свою непогану особливість у самих назвах.
Бо я навіть пригадую колись, так, друзі, місто Хромтау. Пам'ятаю, колись навіть дивився Тель-Авів, теж ізраїльська назва, інші там арабські, вони складалися з кількох назв. І саме ці кілька слів означали назву самого міста, тобто складали саме місто. І Хромтау, до речі, як не дивно, це хром, тому що тут є великі поклади саме хромових руд, ну і також гори. Хром плюс гори, виходить Хромтау. Як не дивно, друзі, з двох слів складається назва цього містечка у Казахстані. І я вас хочу запевнити в тому, що таких от <laughs> особливостей буде ще більше, ще більше, щоб складалося з кількох назв. Для них це означає, ну, звичайне місто, можливо, хтось буде дивуватися. Але такий, друзі, український переклад. Казахською воно може означати трішки по-іншому. Хоча теж працюють над перекладом. Спочатку взагалі назви були зовсім інші, навіть ті суто казахські населені пункти, все ж вони не були казахською. Бо, на жаль, як і в Україні, так і в Казахстані дуже переважають саме назви не казахською, а саме російською. І дещо та й казахи борються проти цього, дещо та й там покращується. Так, ну я поспав трішки і заїхав у місто, як там називається, Актобе. Так, друзі, ми в місті Актобе. Стосовно казахів, то вони навіть щось там планують перейти з кириличної варіації їхньої мови до латинської, як було колись. Ну, думаємо, що колись вони перейдуть. Десь до 2030 року вони хочуть оновитися, ну, суто казахи, ті що за казахські школи, за розвиток казахської культури і так далі. Так, друзі, місто Актобе доволі величеньке, саме в Казахстані доволі важливе. Можна ще сказати про це, те, що, звісно, <laughs> в Актобе теж є великі поклади хромових руд, і також цей видобуток проводиться за межами самого міста. Хімічна промисловість тут теж доволі розвинена через те, що є великі поклади корисних мінералів, які можна використовувати для хімічної промисловості. Ну, це загалом, напевно, що все. Хоча саме Актобе складається з двох слів, це у нас білий та пагорб. Що от можна і зрозуміти. Білий пагорб. А Актобе — це суто казахська назва, просто складається з таких двох зрозумілих для нас слів. Так, друзі, ну я гадаю, що вам подобається ця музичка, <laughs> хоча вона, знаєте, мене трішки <laughs> напружує, коли слухаєш одне й те саме, тому я її вимкнув. Все, ніби в голові стало краще слухати <laughs> навколишнє середовище. Стосовно Актобе, саме Актюбінської області, то Ну, часто, якщо прочитаєш в підручниках, там, ще там на різних сайтах, то зразу як Актюбінська область, зразу виробництво алкогольних напоїв. От, лідер в Казахстані. Саме в цьому. Не знаю, з чого вони його роблять взагалі. Там ж виноград ніби не вирощують, ніби ніяких фруктів теж немає. Що там може бродіти? Можливо, я чогось не знаю, тому... Але мені все рівно цікаво. Дуже цікаво. Але все рівно це майже європейська частина. <laughs> До європейської частини ще доволі далеко. Ще дуже далеко. Це ледь не середина самого Казахстану. Так, ну що, друзі, їдемо через міст, але тут доволі затишно, дивіться. Хоч і величеньке місто, але тут непогані дороги. Ми ще зустрінемо з вами, друзі, села придорожні. Хоча сел нема там, там якась інша назва, і навіть їх називають селищами біля дороги. А то зазвичай то самі населені пункти будувалися саме біля родовищ корисних копалин. Якщо нема корисних копалин, хоча це в найближчі, напевно, 50 чи 100 років не буде, бо корисних копалин в Казахстані дуже багато, тому думаю, що ті селища будуть ще існувати, поки буде видобуток різних руд. Я ж говорив, що Казахстан – це лідер у кольоровій металургії. Так, друзі, ми виїжджаємо з вами з Актобе, але дивіться, доволі гарно. Хоч і немає багато дерев, звичайні такі степи. Скажіть вам, друзі, як вам? <laughs> Ви думали, що зразу все, будуть пустелі, будемо постійно пустелями їздити в Казахстані, але ні, ні. Нас ще чекає Узбекистан, там ще буде цікавіше, я не знаю, що на мене чекає в Узбекистані. Я глянув нишком на Google Maps, і чесно, я трішки здивувався, там не міста, там якісь взагалі якісь присілки, села, не знаю. Так, друзі, ми заїхали з вами в місто Алга. Воно нічим не відоме, ніби нагадує звичайне село, але це місто. Написано місто, значить будемо вважати, що це місто. До речі, Алга є одним із провідних центрів в Казахстані, де виробляють вибухівку. З чого виробляють? Правильно, є корисні копалини. З того і роблять саме цю вибухівку. Порох, вибухівка, отаке от. Дуже важливе місто для Казахстану. Так, повертаємо в цій Алзі. Так, а це що у нас знову? А мене зацікавило. Це у нас теж? А воно не відкривається, дивіться. Ти проїхав, воно не відкрилося. Оця Алга. Оця Алга. Але нам ще до кінця недалеко насправді їхати, але там будуть переважно якісь взагалі незрозумілі населені пункти, зовсім крихітні. Але дивіться, як непогано в Алзі у нас. І це ми поки що не доїхали ще до пустель, це ще поки що не пустелі. Хоча я бачив, як на цій мапі, ну, там, краєчком ока бачив, На якомусь каналі, якийсь там огляд був, і там проїжджали біля якогось населеного пункту, і там були нафтокачки. От, вже нарешті, <laughs> вже інша область, інші особливості, степи. Так, добре, що він мене пропустив, <laughs> повернув, і можна тепер набрати більшу швидкість. Ну, аби встигнути. А встигнути куди, я не знаю. <laughs> Хочеться виконати цей рейс. Так, друзі, заїхали ми в ще один населений пункт. Ну, такі простенькі, ніби для казахів <laughs> назви. Не знаю, я не знайшов, як воно... З яких слів воно складається, як, наприклад, Хромтау чи Актобе, але все рівно цікаві назви. Добре, що останнім часом все ж казахи змінюють назви на свої, якби, власні, їхньою мовою. Хоча столиця Астана, вона теж змінювала свою назву кілька разів. Був же ж Нур-Султан, ще щось там було, воно ж змінювалося. А ще мені Астана, особливо її центр, нагадує, як в Україні, на Майдані Незалежності, там стоїть отака стела, ну, ніби як пам'ятник, але то може й стела, може й обелікс такий великий з янголятком. Отаке так само в Казахстані, тільки там куля зверху. От мені щось відчувається, що є якась схожість. Не знаю <laughs> як, але чомусь центр Києва і центр Казахстану, вони доволі схожі. Не знаю чому, можливо хтось знає, які особливості були в архітектурі, але схожість все ж є між двома столицями. Хоча я в Казахстані, певно, не жив би. Не знаю, там клімат не для мене точно. Але країна цікава. Якби б ще були кращі відносини у нас з Казахстаном, то було б набагато краще. Так, поліція, бачу, розвертатися буде. Чудово, пропустять мене, бо я хотів швидкість перевищити, щоб вони поки не бачили. Хоча я знаю, тут стоять радари, не в всіх містах, не всіх. Навіть був перевищував швидкість, але все ж радари тут є. Доволі непримітно. Пам'ятаєте корову, яка стояла, і поліцейську автівку? Ну, таку дощечку, яка стояла, вивісочка. Там за тією дощечкою схований радар. От, якщо будете грати, то будьте обережні. Бачите ту досточку, зразу зупиняйтеся. Так, друзі, виїжджаємо з цього села, з цього селища і прямуємо далі. Ще поки що я не бачу опустелень, що дуже дивно. Так, а я хочу тепер повернути он в той бік, повернути ліворуч. Хочу відкрити всі міста. Поки що всі міста я хочу відкрити. Так, повертаємо.
Темір, здається, називається це населений пункт. Та не таке простеньке селище. Знову ж. О, залізниця. Читав про залізницю. Доволі кепські справи з залізницею. Не всі місця в країні вона охоплює, не всі міста. І дещо та й, ну, незрозуміло виникає. Хоча, чому ось транспортна мережа там Казахстану, транспортна мережа України, інших там країн, чому вона, ну, не є однорідною? Так, друзі, заїхали у це місто, чому вона не є однорідною і чому вона, ну, не зовсім автономна, як, наприклад, в Польщі чи в інших країнах. Насправді, якщо ви глянете на залізничне сполучення, ну, можете глянути стару карту Радянського Союзу, то ви побачите, що всі залізничні сполучення із всіх столиць республік сходилися лише в Москві. От нема такої автономності ні в жодній країні, ні в Казахстана, ні в Україні, ні в Білорусі. Такого немає зовсім. От про що я кажу. Ще дивіться, цікава назва, друзі. Зразу я її не прочитаю, але можете глянути. Можливо, вам вдасться знайти в інтернеті, як воно все розшифровується. Напишіть обов'язково в коментарях, якщо розшукаєте. І мені цікаво, і гадаю, що багатьом глядачам теж було б цікаво почути, з чого складається ця назва, щоб розуміти. Хоча я гадаю, що або назва занадто банальна для нас вийде, або доволі непогана. Буде показувати хорошу сторону саме цього населеного пункту, через що його саме так назвали. Так, ну нарешті почалися жахливі дороги. Я вже думав, що ні, не буде жахливих доріг, зовсім не буде. І заїдемо ще зараз у одне селище. Так, Мукор якось, чи Мукур. Ого, нічого собі. Цікаво, що воно означає? Що означає ця назва? Ну тут вже гірші дороги, тому що вже ближче до пустель, ближче до видобутку нафти, газу, газоконденсату, вже ближче, ближче саме туди. І залізниця, ну, вона там є, дороги теж, може, трішки є. А от для чого? Для чого? Там ж проходять нафтопроводи, газопроводи, можна експортувати. Дивно сказав експортувати, який там вихід у них є до моря? До озера вихід, до Каспійського озера. Так, ну що, друзі, їдемо, їдемо знову пустелями, і нарешті ми доїхали до нашого пункту призначення. І будемо закінчувати цей ролик. Так, друзі, нас зустрічає тепер оцей населений пункт, і зараз розвантажимося он там. Нарешті, хоча б на кінець цього ролика ми з вами бачимо справжнє опустелення. Мені це чимось нагадує наші українські олешківські піски, хоча вони зовсім різні, не варто їх поєднувати, <laughs> казати, що воно одне й те саме, хоча все ж опустелення в Україні виникало через випробовування зброї або через те, що там були полігони, не через те, що воно так історично складалося. На території Олешківських пісків, хто не знав, колись були ліси. Але ліси перетворилися на таке от опустелення, забруднене воно доволі ще й різними металами, тому дуже погано, що така от ситуація. Було б добре бачити <laughs> нормальну пустелю, без цих от особливостей. Так, друзі, ну що ж, я вам буду дякувати за увагу, дякувати, що ви дивилися цей ролик. Ми трішки запізнилися, але це наша вина. Але ми, тим не менш, заробили багато гривень. Так, друзі, давайте глянемо на нашу мапу, поглянемо, що ж ми з вами зробили. Так, ми приїхали Карабалик, от на півночі відкрили останнє місто. Ну і потім від Актобе проїхали тут Хромтау і деякі селища. Все ближче і ближче, друзі, до Узбекистану. Можливо, навіть через Орал з вами проїдемо колись, можливо, навіть в наступній серії, або підемо аж на самисінький південь. Он туди, де видобуток нафти у нас проводиться. Так, друзі, ну що ж, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про вашу активність. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте, друзі!